Щоб навесні у Полтаві на клумбах з'явилися квіти, робота у теплицях кипить із січня. Одні рослини вже проростають у горщиках, інші тільки сіють. Кожен сорт вимагає різної вологості та температури повітря.
Зараз ми знаходимося в теплиці, де ми робимо посів. Більше процентів у нас виходить тут. Як ви бачите, ось отак виглядає уже коли зійшли рослиночки. І так виглядають під плівочкою. Це тільки-тільки починають просинатися, насіннячко наше сходити.
Оскільки насіння проростає зеленим килимом, для подальшого росту йому потрібне місце. Тож квітникарки вручну розбирають сіянці. За день кожна формує не менше 5 окремих ящиків.
Це в нас була посіяна петунія, а зараз ми її пікіруємо. Щоб була не загущена, краще розвивалася, ми даємо їй простір. Буде гарна корнева система, буде гарна квітка. Після того вона виростає, десь приблизно на сантиметрів 10-12, і потім ми її висаджуємо в одноразові горщики.
Ґрунт для рослин також спеціальний. Це торф, який попередньо обробили, тобто запекли.
Злегка перемішуємо, щоб він насичився кислородом. Потім заготавлюємо у ящички, ось дівчинка якраз працює, просіваємо. Коріння у маленьких рослинок дуже маленьке, щоб грудочки, як не бачите, скільки ще залишається, не заважали їм проростати, просіємо, втрамбовуємо, проливаємо і працюємо далі.
Минулого року на підприємстві декоративні культури облаштували нові теплиці під плівку. Це дає можливість зволожувати рослини за рахунок конденсату.
Ми тут бачимо, у нас є вже рослинки. Це ми з літа черенкували ще пеларгонія, на червона калина, бачили, ось вона в налічі червона та рожева. А позаду мене красивий такий килим – це ковровка. Це рослина багаторічна. Підросте і до слідущого сезону посадки на місто вона буде там красуватися.
З новинок на клумбах міста цієї весни з'явиться цинія, лобелія, остеоспермум, віола та катарантус. Буде і багато нових видів багаторічних рослин – герань кривава, деревій, сальвія лісова, армерія, геліхера, іберіс вічнозелений та інші.
Понад 60 тисяч багаторічників вже будуть висаджені в Полтаві. Що це дає? Це абсолютно інший підхід, тому що їх висаджується в ґрунт разово, потім іде догляд, і вони щорічно стають все пишнішими і все красивішими.
Загалом цього року у Полтаві навесні планують висадити 130 тисяч саджанців квітів.